Ось там наші квартири, а тут озеро. Тут іде дорога, виїзд в Київ, Крюківщину, Боярку. Дуже класне озеро. Тут навіть можна рибалити, якщо ви є членом клубу. Купуйте квартиру або ділянку, і можна буде вам домовитися. Ось такі класні у нас тут об'єкти нерухомості. Таке класне, чудове місце. А також там за озером, трошки далі, під лісом, теж біля озера, з виходом на озеро, є земельні ділянки. дванадцять соток. Є навіть з електрикою. Дуже класне, дуже мальовниче місце. Ось так.